Усім привіт, на каналі Золота кнопка. Сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі два. Ми до, ну, або в цій, або в наступній серії будемо проходити, ну, допройдемо локацію пирати. Ну, мені здається, що буде в цій серії, якщо ми будемо швидше це робити. Так що переходимо до двадцять другий level. Поїхали. О, усюди вода. Ага, зрозуміло. Солнышко не можна проти. Так, ставимо тебе, ставимо тебе. Косова пушка не потрібна, мені здається. Тебе, тебе. Б. В. І... Ну, кокосову пушку, ладно, беремо. Хоча... А, так, беремо. О! Ставимо ось так, ставимо ось так, ставимо ось так, ставимо ось так, ставимо ось так. Це мені подобається. Ось такий level. Я просто ставиш оборону. Потім, якщо що, міни спрацюють. Тут замедлялка. А тут ти. Навіщо я взяв кокосову пушку та стальний горіх? Я не знаю. Let's go. Поїхали швидесенько. Мені, мені здається, ми це переможемо. Ну, я на ікс два буду. Тому що немає смислу. Тому що я і так нічого не роблю, можна сказати. Я просто дивлюсь. Ну, поки що моя оборона усе... Ой, що це? Усе тримає. Даже міни може не потрібно буде використовувати. Хоча ні, тут багато зомбі йде. Дуже багато. Дуже багато пушки йде. Просто. А якщо я ось так зроблю? І ось так от. То я, ну, трішечки поб'ю пушки. Це добре. Ну, знову пішли вони. Ну, ось так от, ось така оборона вообще easy. Ой, ні! Знизу прорвали! Знизу прорвали! Ой-ой-ой-ой-ой. Всюди прорвали. Знизу особливо. Срай. Так, усюди прорвали, усюди прорив оборони. Оборона така собі, не беріть її більше. Хоча вона витримала почти. У мене грошей немає. Ну, вбиваємо усіх ось так от хоча б.
А я не використав. Буваємо всіх. Просто немає другого способу, як крім цього. У... А волна як коли завершиться. Я поняв. Можна рестартнути. Так. Я спрацьовував на обороні. Так, тільки що. Но я зараз буду тільки на атаці. Щоб швидесенько пушку всі вбивати. Ні, нас так. Тебе вбираємо, тебе вбираємо. Тебе... А хоча я придумав. Хоча ні. Така собі ідея. Щоб багато урону було. Потрібно. Кокосову пушку. Там. Ось цього поставити, думаю. І кого ще? Ну. Ладно. Бомбу поставимо. І все. Там все. Так. Як би мені поставити так? М-м-м. Пум. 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 Ну, це обов'язково. Потім ставимо. Ні. Ну, дракош. Це обов'язково. Угу. Далі кого? Ну, ось. Або ні. Після дракош буде кокосова. Ой, бомба просто. Бомба. Сказав, що буду отигрувати на атаці. А я зараз, ну, якось мені здається, що це на атаку. Хоча просто ставимо усюди двойний горохостріл. Достатньо буде? Сподіваюсь, що так. Так, ну і ще немножечко, якщо потрібно буде підмінити. Let's go. Так, ікс два. Поїхали. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Ну ви повинні зразу всіх вбивати. Може, це мені просто так не пощастило? І зараз усе буде добре. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Тун-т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 ун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ну, вроді все добре. Після цих слів я і програв.
Опана! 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 Тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун. Це скільки? Записався, та я не встиг. Угу. Так, ставимо ось так от. Потім ставимо ось так і потім ставимо ось так от. І ще кілька мін. Сподіваюсь, ви спроц... спрацюєте. Якось таке собі оборона. Вони пропали. Давайте, давайте, давайте. Пушки пропали, ми зможемо це пройти. У нас газонокосилка, в принципі, є. Ага. Ура! Фух. Я забув, що у нас газонокосилка є. Я мог дограти предыдущий раунд. Ну, нічого страшного. Я і так виграв. Переміг. Я молодець. О, ні. Убити вісім зомбі за десять секунд і, ну, і оте цвіточки. Бо, бо, ні, не потрібно. Ракоша. Ти. Ти, ти, ти. Угу. Ти, ти. І все. Ну, ми в цій серії, скоріше, ну, не дійдемо до кінця. Але усе може статися. Так. Тун-тун-тун-тун. Так, потрібно нам сонечки. Сонечки. Ще двадцять п'ять. І щоб откатилось. Ну, дякую. І тепер, щоб откатилося. Дякую. Сонечок двойной. Хм. Откатайся. Откотуйся.
Так, все добре у нас поки що. Все добре. Що у нас добре все? Угу. Я мислю, як поставити ось так просто. Ось так. А ось тут ставимо горіх. І ось так будемо ставити. І у нас ось така буде оборона, і ніхто не пройде через неї. Все, ми можемо сказати, на всю карту б'ємо. Зверху вже ось такий простий зомбі не пройде. Це добре. Але на чайки мені він дратує, він полетів. Ми його зможемо вбити. А, його він подбив. Був, подбив. Там ставимо тебе. Тебе. Так, все добре. Сподіваюсь, таке буде далі. Хто знає, з якої це гри музика, яку я співаю, напишіть в коментарях, я буду це лайкати. А під правим коментарем напишу «Ти молодець». А чого у вас так багато? Уйдите. Я оце цю гру грав, е, ну, цю, яку я співав, кожен день в неї грав, але там було багато таких ігор, але це було легендарно. Скіп. Ну, золото. Ну, і ще прокачка там повинна була бути. Ой-ой-ой-ой. Це буде складніше. А що, що це? А, я згадав, він краде рослини мої. Я поняв. Так, тебе, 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 тебе. Далі. О, тебе, тебе. М, і ні. Не, просто тебе не потрібно. Ти нам не потрібний. Так, коли ще, кого ще писати? М, Тебе? А, навіщо ти? М. Давай тебе.
Так, тут йде один такий. Ми ставимо проти нього такого. І він помирає. Я усе правильно кажу. Тільки спочатку він заморожиться, потім помре. Пурам, пурам, пурам. А навіщо я вам все співаю? Там вже фонова музика є. Ну добре. Так. Можемо ще замедлити його. Ти готуйся, готуйся там. Він колись прийде. Або ні. Це не точно. Опа. Іде він такий. Пум і водочку. Так, ну це оборона, вона такий собі. <laughs> Не одноразова. Опана, опана. Хто йде? Стояти. Поліція. Ага. А, він кусає його? Ну добре. А це ти кусаєш? Ну, бий його. Молодець. Так. Угу. На уроні у нас все добре. Дві волни, правда. Це таке собі. А ми за цей час зато зробимо собі гарну дуже оборону. Дуже-дуже гарну. Так, ого, сколько солнышек. Хорошо. Так, далі. Косу пушка я не брав. Ну і хорошо. Ну і добре. Так, ну зараз я зараз всю оборону, яку я хотів, я зроблю. Ні, не вбивай його, молодець. Не вбили його. А я можу полечити якось його. Не можу, ну добре. Ну добре, ну добре. Убий. А, молодець. Сховався. Хоча би так. Хоча би так. А, а хто це? Він вкрав мого дракошу. Не можна так робити з мною. Пушка. Все больно. Ну і добре. Парад. Чорна борода. Хоча вона біла. Ні. Фух. Я вже злякалася. Злякалася. Ну, а його? А, дві пушки потрібно вбити.
От, от грамота. Тун-тун-тун. Фінал волна. О, не, ми можемо програти. Пурум-пурум-пурум. Пурум-пурум, пурум-пурум. Пурум-пурум. Так. Ми, здається, усі виграли. Перемогли. Ми за цього молодч... молодчики. Молодці. Ми самі молодці. Самі молодці із самих. І зараз, і зараз ми таки програємо. Буде смішно, смішно. Вишнова бомба. Ага, ми зараз будемо в фіналі. Ми зараз дійдемо до фіналу. Все-таки да. Фінальна бос. Зараз будемо його бити і збивати. І перемагати. Сподіваюсь, ми переможемо. Хоча усі боси, вони, в принципі, легкі. Просто там кон- конвейер, які рослини дають, такий бери. Усе, усе ж легко. Зомбі-бот. Зомбі-бос. Big boss. Кораблик. Ну і ладно. Так, ставимо тебе. Ай-яй-яй. Так робити. Убив нуль. Вбито рослин нуль. А вбити зомбі нуль. Смисл в чому? Не знаю. Знизу багато зомбі йде. Стріляй! Ну я тут клікаю на тебе, стріляй. Бум. Калабанга роби. Роби. Калабанга. О, вишня. Бум. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. О, ти помираєш. Так, все добре. Gargantuar. Не біда, у мене є вишня. Вона його не вбила. Ну і ладно. Бум! О, ні! Як так? Як так-то?
Як так-то? Так не можна було робити. Знову gargantuar. У мене лінія не зроблена. Чому ти знову? Ти так не повинен був робити. Gargantuar ти. Гаргантюастий. Знову gargantuar, навіщо ви мене мішаєте? Ні, він биже, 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 бум. Не вбив його я. Жаль. Однако. Ну нічого. Що ти робиш? Та знову на те ж саме місто? Дякую. Мені сподобалось. Більше так не роби. Турум-турум. Только гаргантюан став. Дякую. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум. Бум. Що ще зробиш ти? Плум. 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 Вбиваємо його до кінця. Плум. Бум. Усіх вбили. Вбиваємо його, вбиваємо його. А, усе? Ну, я просто розстріляв із кокосових пушок його. І усе. Тільки він живий якийсь. А, ні. Или ні, я не знаю. Я не провіряв. А яка наступна локація? Угу. Мені дуже цікаво, що там буде далі. Я просто такого не дивився характера. Що там буде далі, що після цього, що після цього. Я просто знаю, які там локації є. Там є будуще і музика. А це дикий запад. Ну а це ми будемо проходити в іншій серії. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, дивитесь інші мої серії. У мене є плейліст з рослини проти зомбі два і рослини проти зомбі один. Обов'язково це усе подивитись. А ще мені ще багато проходити усього цього. Ну, е- слідкуйте за цим. І усе буде добре. Все, до побачення, ставте лайк.